Реорганізація санепідемстанцій позначилася на рівненських підприємцях. Чималі негативні наслідки відчув на собі і рівненський льонокомбінат. Підприємство періодично замовляє за кордоном миючий засіб та пом'якшувач для тканини. Проте нині ввести його до України не можуть, адже потрібен висновок санепідемстанції. Як з'ясувалося, після реорганізації СЕС розділили на дві структури – управління Держсанепідслужби та Рівненський лабораторний центр. Перше жодних досліджень не проводить, адже взагалі немає лабораторії. Друге лабораторію хоч і має, однак не того рівня. Тож льонокомбінатівцям порадили з'їздити за експертизою в Київ.
Вам треба звернутися до лабораторного центру для проведення лабораторії.
Поїхати в Київ, так?
Ні, тут на місці. А вони дадуть роз'яснення. Можливо, я ж не знаю навіть назву вашої продукції, що.
Нам вже в усному порядку дали роз'яснення, що лабораторія, яка тут на місці, не є акредитована на проведення таких робіт саме на цю продукцію.
Можливо, і так.
Місцева лабораторія таких експертиз не робить. Принаймні саме в цьому акцентували льонокомбінатівцям у лабораторному центрі. Керівник каже, питання слід вивчити.
Я повинен розібратися, повинна бути заявка, є спеціалісти, на що ми акредитовані, на що ми не акредитовані, що ми маємо право робити, що ми не маємо права робити.
Льонокомбінатівці заяву таки написали, проте її так і не прийняли. Адже на 500 працівників потрібних фахівців у центрі усього двоє, та й необхідної лабораторії немає. Ще 150 адміністративних працівників в управлінні санепідемслужби, із них 57 безпосередньо в Рівному. Однак зрештою досліджувати хімію льонокомбінату все ж доведеться в Києві.
Зараз виникає питання, для чого в місті Рівному сидить 50 чоловік штату в головному управлінні санепідемслужбі, яка при собі навіть не має власної лабораторії для того, щоб нам не зупиняти виробництво, а поряд є лабораторії, в яких лише дві людини штату, і немає абсолютно ніякого обладнання для того, щоб провести відповідні дослідження. Ми ці питання піднімали рік назад. За рік часу абсолютно нічого не змінилося. Як не могли ми сьогодні отримати висновок в Рівному на миючий засіб, так і на сьогодні не можемо.
На льонокомбінаті вважають, що цю проблему треба піднімати і вирішувати на державному рівні, адже без відповідного рівня послуг державних інстанцій на місцях про нормальний розвиток промисловості в регіоні годі й мріяти.